Поєднати непоєднуване. Наприклад, акробатика, гімнастика та танець. Здається неможливим, проте цілком реально. Усім привіт, це ХобіТайм. І сьогодні познайомимось із спортивним танцем.
Спортивні танці – унікальне поєднання яскравого виду мистецтва і спорту. Від кожного з цих складових спортивні танці вібрали основні характеристики. У мистецтва емоційність, естетику сприйняття та співпереживання процесу, який відбувається на паркеті. У цьому спортивні танці повністю відповідають основним напрямам театру, балету, живопису і музики. Спостерігаючи за танцем, ми мимоволі включаємося в гру, яка відбувається між партнерами.
Ми базуємося на класичному танці та на контемпі беремо звідти. Також це можуть бути різні рухи і з диско, і різних інших направлень.
Для цього різновиду танцю немає ані вікових обмежень, ані статевих. Проте деякі рекомендації, коли та чому варто розпочинати, все ж є.
Найкраще приходити взагалі на танці з трьох рочків, так як дітки вже з раннього віку звикають до дисципліни і потрошки навантаження зростає. Чим пізніше вони приходять, це ну, в будь-якому віці займатися не пізно. Можна прийти і в тридцять, і в сорок, і все вийде класно, головне бажання. Але коли це від трьох рочків і воно йде поступово, тоді виходить найкращий результат, якщо є і бажання, і вкладені зусилля, і коли це з маличку.
Від спорту цей вид танцю взяв не менше, аніж від мистецтва. Судіть самі. По-перше, неймовірна кількість акробатичних рухів, гімнастичні елементи та розтяжка. А по-друге, гнучкість і пластичність, завдяки яким танцюристи можуть виконувати складні рухи без видимих зусиль. Ну і по-третє, безумовно, фізична підготовка, яка дозволяє виконувати силові рухи.
Спортивні танці, до них входить більш акробатична. Це колесо, переворот вперед-назад, колесо без рук, стійка на голові. Також там є і хореографія.
Тренер каже, в здоровому тілі здоровий дух. Тому якщо мрієте мати міцне здоров'я та дбати про нього в задоволення, починайте займатись спортденсом вже сьогодні. А професійні викладачі допоможуть вивести вас на високий рівень, адже самі не з чуток знають, як це зробити.
Взагалі я гімнастка, займаюся художньою гімнастикою п'ятнадцять років, я майстер спорту України. Але також два роки вже займаюся танцями спортивним саме.
Е, І почала викладати у цій студії.
Наймолодші танцюристки із захватом дивляться на своїх тренерів, з нетерпінням чекають наступного заняття і впевнено крокують до своєї мети. Адже переконані, цей вид творчого спорту точно стане у нагоді. І вже бачать колосальні зміни від першого заняття до сьогодні.
Є гарна розтяжка, спина в мене розім'ята. Я можу скласти якийсь танець самостійно.
Вау, круто, молодець. Давай п'ять.
Коли я виросту, я хочу бути тренером спортивних танців.
Ну, якщо чесно, мене мама вибирала, куди ставити, але потім я вже вирішила, що це моє хобі і це моє покликання, тому я вирішила, саме буду цим займатися, нікуди не буду переходити.
Танцюйте разом з нами!
Що ж, так гарно розказали і заохотили, що аж самому захотілось спробувати. Проте, якщо зі спортом я ще якось дружу, то із танцем, вкотре переконуюсь, варто бути обережним. Бо поки вдало виходить лише смішити юних танцюристок. А взагалі, зовсім не важливо, як я танцюю. Важливо, яка атмосфера панує довкола. І тут вона неймовірна.
Взагалі будь-який стиль танцю, він гарно формує для дівчат осанку. Це, певно, що основне, для чого взагалі дівчат віддають на танці, я так думаю. Е, Також е, танці будь-які, е, це соціалізація зараз, це дуже важливо, так як дітки не ходять в школу і м, мають більшу частину своїх занять онлайн, а тут вони приходять, вони дружать, вони зустрічаються не тільки вдома, і це дуже цікаво. А взагалі танці – це дуже корисно, це фізичне навантаження, яке потім і у житті стане у пригоді.
Танцювальний спорт поліпшує поставу, розвиває пластичність, змінює ходу та розвиває навички самопрезентації. А діткам допомагає більш непомітно пережити підлітковий період і час активного перелаштування організму, а також дозволяє залишатися гармонійною особистістю.
Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був ХобіТайм. Побачимось!